Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні така чудова погода, як і цей тракторець, якого я хочу зараз показати. Yanmar F X тридцять S. Тракторець має тридцять кінських сил та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом один і п'ять літрів. По шинам. Незважаючи на його роки, а рік випуску в нього, дивимося по дисках, дев'яносто другий рік, сьомий місяць, мають просто чудовий стан, повні карби та навіть збережений технологічний шов. Це є Bridgestone, розмір у них, дивимося, дванадцять і чотири на двадцять чотири, а розмір передніх шин сім на шістнадцять. Укомплектований він ґрунтофрезою, у якої робоча ширина сто п'ятдесят сантиметрів. Є третя точка кріплення, боковий гідроциліндр для рівня горизонту ґрунтофрези та навіть присутній форкоп. Одразу скажу по колії. Задня колія має розмір сто вісім сантиметрів у вузькому положенні, але перекинувши колеса місцями, її розмір може сягати до ста тридцяти двох сантиметрів. Передня колія має розмір сто дванадцять сантиметрів у вузькому положенні та сто двадцять чотири в широкому. По функціоналу. Дивимося. Три діапазони передач, повишені, понижені, вал відбору потужності на чотири швидкості, стоянкове гальмо, вімкнення переднього моста та оберт на місці. Знизу блокування осьового диференціалу, коробка передач напівавтоматична на три швидкості перемикається за допомогою ось такої кнопочки. Тут у нас пульт управління задньою трьохточковою навіскою та пам'ять самої ж навіски. Гідропідсилювач керма тут присутній, ручний газ та напрацювання дев'ятсот шістнадцять мотогодин. Давайте одразу заведемо, подивимося, як він у нас заводиться. Трішки нагріємо свічу, зчеплення і заводимо. Все просто неймовірно працює, дуже легенько крутиться руль.
Вага в нього тонна чотириста без ґрунтофрези, і вартість на нашому майданчику за такий комплект складає вісім тисяч умовних одиниць. Якщо бажаєте його придбати або дізнатися ще більш детальну інформацію, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. А ще краще приїжджайте до нас на майданчик для тест-драйву. Ми знаходимося, нагадую, в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!